У Рівному назвали найкращі школи за підсумками дві тисячі дванадцятого-тринадцятого навчального року. Визначали за різними критеріями навчальна діяльність, виховна та методична робота. Оцінювали навчальні заклади і батьки у так званому публічному рейтингу.
Трішечки змінили ми по здоров'я зберігаючих е, технологіях напрямок е, фізична культура і спорт, особливо те, що стосується та виїзду відповідної комісії, стосується нап- ну, не самого напрямку, а одним із елементів це матеріально-технічне забезпечення.
У підсумку перемогли школи номер двадцять сім, один та дванадцять. А серед закладів нового типу – гуманітарна гімназія, «Гармонія» та «Елітар». Володарі двох перших місць від управління освіти отримали по тридцять тисяч гривень, інші – по десять. Гроші готівкою не видавали, подарували сертифікати на плазмові панелі, комп'ютерну, а ще акустичну техніку. Те, що просили у навчальних закладах. З-поміж інших вирізнився природничо-математичний ліцей «Елітар». Там хочуть новий телескоп.
Дітей цікавить е, астрономічні об'єкти. І тим більше, якщо видно, що по телебаченню весь час говорять, що пролітає такий-то астероїд, десь може впасти, а десь якесь затемнення пройшло, е, десь відбувся якийсь парад планет, якийсь е, потік метеорних, метеорного дощу. Звичайно, це їм цікаво. І цікаво побачити його, побачити не просто е, звичайним оком неозброєним, а побачити повністю це є об'єкти.
Загалом на школи переможців загальноміського рейтингу виділили сто тисяч гривень. Навчальні заклади мають їх отримати за кілька тижнів.
На сьогоднішній день всі документи лежать в казначействі і буквально, я думаю, що впродовж тижня-двох школи отримають ті матеріальні е, технічні засоби.
Принаймні так планується. Чи отримують школи обіцяну техніку в зазначений термін, залежить від казначейства. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.